Нові танки і боєприпаси украй потрібні на фронті. Росіяни активно тиснуть на кількох напрямах, одночасно бомбардують і наближені, і віддалені від лінії зіткнення населені пункти. Упродовж доби під ворожими обстрілами були 13 міст і селищ. Поранені щонайменше 10 цивільних. Усе про бойові дії на Східному фронті дізнаємося від нашого воєнкора Руслана Сміщука. Колего, вітаю тебе. Будь ласка, тобі слово.
Олексій, вітаю. Почну з Покровського напрямку. Це наразі найбільш така загострена ділянка оборони на всьому східному фронті і такий абсолютний чемпіон за кількістю штурмів. Минулої доби їх було 40, зараз ще декілька десятків, і деякі з цих штурмів ще тривають. Тож росіяни там активно атакують по флангах в районі Українська та Новогродівки, намагаючись створити загрозу охоплення Селідового. Крім того, атакують в районі Мирнограда. І от ми працювали на цьому напрямку. І ситуація там така, що вже навіть за 10 кілометрів від лінії фронту небезпечно. Росіяни використовують різноманітні комбінації дронів та ствольної артилерії, активно пробивають, простукують цю територію. Крім того, застосовують і калібри значно більші, різноманітні ракети, важкі авіабомби, які залишають після вибуху навіть не вирви, а реальні такі кратери. Ну, от пропоную подивитися, як зараз виглядає прифронтова територія в районі Мирнограда.
Керована авіабомба вночі прилетіла. Ну, слава Богу, що нікого не було. Це нічний час. Магазин вже був закритий.
Зночі вони вже почали, набагато активніше вести обстріли. Чути, десь 500 метрів, може кілометр. Вибух тільки що був.
І він же не один. Це ж всі.
Він не один, це самого, ми ще з вечора чули, як кабами підлітали каби, чути, його чути, як він знижується, і потім вибух. А сьогодні, кожну хвилину, кожні 2 хвилини це вже канонада йде.
Ну, тобто там реально кожну хвилину щось вибухає. І в таких умовах сили оборони ведуть запеклі бої, відбивають російські атаки і паралельно рятують людей цивільних, які залишилися На тій території і раптово потрапили в зону активних бойових дій. Не менш напружена ситуація і на сусідньому Курахівському напрямку. Там за минулу добу було зафіксовано 40 атак, 40 штурмів. Зараз ще відбувається декілька десятків. Особливо активний ворог в районі Цукуриного. Там він намагається пробити українську оборону і створити загрозу оточення з значної ділянки. Йдемо далі. Торецький напрямок. Там після проведення низки контратакуючих заходів росіяни намагаються відновити вже свої позиції, відбиті силами оборони в Нью-Йорку. Крім того, атакували вони і під самим Торецьком, і під флангами. Всі атаки були відбиті. Йдемо далі. Часів'ярівський відтинок. Там росіяни намагаються атакувати як в самому Часовому Ярі, так і в районі Ступочків, це на лівому флангу, пройти там. Ми там працювали з артилеристами, які приймають участь у відбитті російських штурмів. І от вояки розказали нам, що росіяни, схоже, не жаліють ані піхоти, ані снарядів, ані озброєння. Хвиля за хвилею наступають, штурмують, намагаючись продавити українську оборону, особливо в районі каналу Донбас. Причому в небі там десятки безпілотників, кожен кілометр прострілюється. Українська артилерія вимушена економити боєприпаси, їх не так багато, але тим не менш раз за разом наносить дуже болючі удари, знищуючи і піхоту, і техніку росіян.
По готовності.
Піхоту розбивали. Розбивали, ну, там скупчення піхоти, пряме попадання було. Розклали будинок повністю. Там гараж був такий. Та й ми вже навчилися за 2,5 роки попадати.
Працюємо з тим ресурсом, що маємо, справляємося. Та бронетехнікою, кабами працюють так нормально, РСЗВ. Ну, в них ресурсу побільше. Так. І людського, і озброєння.
Ну, далі Лиманський напрямок. Минулої доби там росіяни атакували по досить широкій ланці оборони. 18 штурмів здійснили. Сьогодні ще не менше десятка, деякі з них тривають. Ну і Харківщина, там росіяни активні в районі Куп'янська.
Минулої доби здійснили там щонайменше 15 атак, зараз ще майже таку ж кількість. І атакують вони там по флангах в районі Синьківки та Піщаного, таким чином теж намагаючись утворити загрозу оточення значної ділянки оборони. Ну от зараз така ситуація у нас тут на сході. Олексію.
Руслане, дуже дякую тобі. Бережи себе, будь ласка, воєнкор Руслан Смещук був з нами на прямому зв'язку і докладно розповів про обстановку на фронті.